Всім привіт на каналі Італійський Дворик. Давно не було відео, і сьогодні тема нашого відео — заміна свічок. Значить, я давним-давно взяв собі за правило на бензинових автомобілях міняю свічки раз на рік, незалежно від пробігу, незалежно там від чогось. По-перше, таким чином можна помоніторити якість бензину, а по-друге, ну, хочу — міняю. От така в мене політика. Значить, щоб поміняти свічки, для початку нам потрібно зняти корпус повітряного фільтра. Тут у нас застібка, тут у нас застібка, два хомутика. Їх відстягуємо, знімаємо, щоб вони нікуди не поділись. Тут у нас, як видно, на цьому яблучку резиночка. Знімаємо корпус. Можна заодно поміняти повітряний фільтр. Далі відкручуємо три катушечки, тому що двигун у нас трициліндровий. Катушечки, як видно, Мопар. Гарні, файні, красиві. Ключик на десять, що тут, що тут. Відкручуємо катушки. Високовольтні дроти знімати не обов'язково. Ми акуратненько їх укладаємо позаду. Оця шумочка піднімається. Все. Далі свічний ключик на чотирнадцять і дістаємо свічечки. Значить, я ось викрутив свічечки. Приїхали вони тисяч десять. Е, стояли, звісно, оригінал. Можна поставити ен же ка в коробці ен же ка. Вони будуть абсолютно аналогічні. Значить, що ми бачимо, дивлячись на свічку? Якість бензину чудова, це не реклама. Назва А З С із чотирьох літер, дев'яносто п'ятий звичайний. Не пульс. Значить, свічки в офігенному стані, циліндропоршнева група, значить, у нас в офігенному стані, червоного нальоту нема, значить, немає метал содержащих октан-коректорів, всяких там тетралетил свинців, чи я не знаю, як вони там вірно називаються. Е, спиртового бензину ще поки немає, але вже із травня, наче він буде обов'язковий. І я радий, що їжджу на хорошому бензині. Не підводив ніколи, розхід дуже хороший. Значить, ми беремо три оригінальних свічечки і в такому ж порядку повертаємо все назад. Вставляємо катушечки, збираємо і все. Ну, дивіться, що можна розказати трішки по автомобілю. Зауважень немає. Значить, куплений він в серпні, по-моєму, в серпні двадцять третього року, вже середина квітня двадцять п'ятого року. Чудово себе показує як при міській їзді, так і при загородній їзді.
Була одна велика поїздочка довгенька, тисяч на п'ять кілометрів. Звідси якби і з'явився цей пробіг в тринадцять та майже чотирнадцять тисяч. Так би, звісно, пробіг був менше. Відмінно себе, що по трасі показує, що в місті. Двигуна вистачає. Значить, автомобільчик одноклубника Черкаського був успішно проданий. Новий власник залишився в клубі. Стан автомобільчика досить чудовий. Ніхто не боїться вже давним-давно літрових двигунів, трициліндрових, хіба що сильно забобонні люди. Але ж, як ми бачимо, момента у двигуна достатньо. Він такий має дизельний характер сам по собі. Тобто він себе поводить як дизель, тільки він не шумний як дизель, а безшумний як бензин. Е, якщо подивитись там на характеристики поршнів, циліндропоршневої групи, то має він е, висоту поршня більшу, чи хід і висоту поршня більшу, чим його діаметр. І, відповідно, двигун тихоходний, він, ну, низькооборотистий, як для бензинового двигуна. Червона зона на п'яти з половиною тисячах. І має рівну-рівну-рівну тягу. Гарненько собі їздить. Взагалі немає до автомобіля зауважень. Нічого не скрипить, не пердить, не відпало, не любить мозок. Регулярний детейлінг, тому що таке в мене хобі. Люблю, коли автомобільчик чистий, трачу на це годину-дві в тиждень, якраз на свіжому повітрі. Сьогодні більше, тому що вальяжно <laughs> міняю свічки і п'ю чайочок. Ще була піца, заїжджав Ваня, якщо дивишся, привіт, поміняли і Ваня свічечки на автомобілі. Ну, коротше, такий сьогодні день заміни свічок. Е, що ще хотілося додати? Розхід в мене так і залишився, приблизно сім літрів в тиждень. Е, для порівняння Меган один і шість бензин був, розхід, в мене маршрути вообще взагалом прям, ну, однакові. Нікуди не їжджу я наліво-направо. Їжджу на цьому автомобілі просто так само, як на Мегані, по одному тому самому маршруту. На Мегані витрата була десь одинадцять-дванадцять літрів в тиждень. один і шість бензин, сто п'ятдесят номів, сто п'ятдесят чотири і сто десять кінських сил, да, чи сто п'ятнадцять. Тут у нас сто кінських сил. Книжка пише сто дев'яносто, програмка каже двісті тридцять номів. Ну, десь ото так. Вважаємо, без голівара десь там в районі двохсот номів е- крутного, сто конячок математичних і розхід сім літрів. Це якби поки що чудово. Е, оливу міняю часто, можу собі дозволити. Вважаю, автомобіль треба утримувати в чистоті і не їздити на чорній оливі. Олива якби не кілометраж не засікає, тому що короткі міські поїздки, часто стою з заведеним двигуном, там гріюсь, коли взимку чекаю дитину, там дітей і так далі. Тому щоб не запотівали вікна і так далі. Тому тільки олива потемніла, відразу і міняю, заливаю Castrol C шість нуль В двадцять. Сама прекрасна олива. На ній двигун працює безшумно. Контрольні, контрольний автомобіль, який там є раніше на відео, в нього, ну, досить серйозний пробіг. Після вісімдесяти, по-моєму, тисяч перейшов з Селенії на Castrol. І якби там пробіг в районі двохсот і так далі, вскривали клапану кришечку, ланцюг не потягнутий, навіть малейших натяків на кулачках нічого немає, кулачки всі в ідеальному стані, двигун чистіший, взагалі зауважень немає. Тому я лью цю оливу, вважаю, що це непоганий вибір, головне купляти не підробно. Ви самі знаєте де, не вестись на низьку ціну, купляти тільки у перевірених, авторизованих і так далі. Ну, ви самі це знаєте. Що ще із цікавого? Підкапотка чистенька, тому що користуюсь waterless засобами, шампунчиками, які не потребують змивання. Ну, я це в клубі показував хлопчикам. Не хочу тут, бо це зовсім інша тематика. І, відповідно, що акумулятори регулярно заряджаю зарядочкою Bosch C тридцять. По короткі поїздки. Старт-стоп стараюсь вимикати кнопочкою. Все. Зауважень немає. Всі вузли і агрегати в ідеальному стані. Домахатись взагалі немає до чого. Омиваєчку використовую Rain-X, All Season. Мені дуже подобається. Так що всім хотів сказати успіхів, але всім хочу побажати триматися. Надіємося, що це все закінчиться, що зараз відбувається в Україні. І хочеться, щоб ви всі були на класних автомобілях, щоб автомобілі вам подобались, щоб ви їх по кайфу обслуговували. Хочеться передати оцього вайбу вам. Любіть автомобілі. Ну, хто дійсно це хоче, тобто кому це необхідно. У кого немає такого хобі, то хай ваші тачки їздять і не ламаються, і завжди вас якби виручають. Тим, у кого є таке хобі, як у мене по догляду за автомобілем, хочеться вам, хочеться вас надихнути, що ви знаєте, дуже показовий є приклад, коли от ви, ну, багато хто, навіщо, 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 це якби трата часу і так далі, і тому подібне. Погоджуюсь, але дуже показовий випадок. Один мій знайомий, значить, був куплений новим, практично новим автомобіль, покатався на ньому там сімдесят тисяч, не доглядав.
Це історія життя. І, ну, щоб ви розуміли, одноклубник Ваня, якого я сьогодні згадував, бачив цей автомобіль, він, він прекрасно розуміє, про що мова. І от ціна між початковою вартістю автомобіля і той, за який автомобіль був проданий, це рівно, ну, поділена на навпіл. Поділена навпіл. І це для мене так якось, ви знаєте, ну, трохи боляче, тому що якби автомобіль був доглянутий, ціна б на нього була б класна, оскільки автомобіль, в принципі, непоганий. Е, популярна марка в Україні. Ось. А так, на жаль, як є. Ну, як, на жаль, в моєму випадку, то, в принципі, пофігу, тому що я цю справу люблю, знаходжу дві годинки часу побути на свіжому повітрі, подоглядати за автомобілем. Все, всім гарного дня. Е, пишіть коменти, буду відповідати. Якщо хтось хоче написати погані коменти, також пишіть, ставте пальці вгору, вниз, робіть, що хочете. Я не хочу і не буду вам <laughs> нічого забороняти, тому що, блін, життя таке, що потрібно робити хоч щось в задоволення. Всім пока!